Привіт, Рома.
Сідайте, будь ласка.
Пригоди Пережот.
Ем, Вважаєте, кого вас може розшукувати?
Два сезон чотири серія. Боуш.
Я думаю, що, може, двоюрідні брати і сестри.
Ми намагаємося все ж таки розкласти по полицях, тому що родина була великою
Не прачечная. Не прачечная.
Да.
і вкрай цікаво. Ось ми до вашої появи зупинилися саме на Надії.
Два сезон чотири серія.
То скільки віці?
Не прачечная.
Коло п'ятдесяти.
Ось пан Віктор каже, що хворіла вона.
Хворіла. Вона жила в своє удовольствие, як можна сказати. Вона вела розумну жизнь. Вона любила чоловіків. Ну, я люблю правду, я, я кажу те, що є. І вона так жила, вона не дітями не займалася ніколи. У неї було багато дітей.
А скільки?
Ну, я не можу вам порахувати, скільки. Я тільки пам'ятаю, що я, мені теж було год десять. Було в неї двойко в Обухові. Вона жила. І в неї
А хто саме?
хлопчик і дівчинка.
А, хлопчик і дівчинка.
Да.
Пан Віктор каже, що і дівчатка були.
Ні, був хлопчик і дівчинка. Ну, вік, дядько не дуже знає. Мабуть, я була мала і більше знаю.
Ви е, не знаєте, як склалася їхня доля?
Ні. Ні.
Не прачечная.
А у вас взагалі залишилися світлини е, від родичів, родичів, на яких е, родичів?
Не прачечная. Це не прачечна.
Взагалі
Це не прачечная.
Нема.
Це не прачечная.
Ви не очікування.
Не прачечная.
Надалі може шукати.
Це не прачечная.
Кого б вам хотілося тут сьогодні побачити?
Сестру хотіла.
Не прачечная.
На увазі хтось з дітей пані Надії?
Да, да, я так думаю.
Не прачечная.
Ірини після неприємної правди про свою загублену матір вийти до студії, познайомитися зі знайденою родиною.
Папа.
Я зараз.